Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі бренду Crivit. Також є чоловічі. Такі йдуть у нас чоловічі, вони йдуть різних забарвлень, моделей. В лоті їх буде 23 пари чоловічих від розміру 41 по 45. Досить цікаві та зручні. Такі ще йдуть. Жіночі кросівочки, їх буде 7 пар в лоті від розміру 37 по 40. Йдуть своїми такими універсальними упаковками заводськими. Загальна кількість у нас буде 30 пар в лоті, вартість 14 520 гривень, а собівартість однієї пари кросівок всього 484 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!